Міні-ярмарок патріотичних виробів. Вихованці школи імені В'ячеслава Чорновола збирають кошти на допомогу захисникам. Продаж робіт в техніці хендмейд відбулась в фоє Палацу культури 24 грудня. Патріотичні браслети, м'які іграшки, картина, подушки та прикраси, як розповідають діти, виготовляли власноруч або з рідними.
Браслети за 15 гривень. Я на рогатки плела по 3-4 штучки. День, кожний день плела.
Що це за книги? Розкажи про них.
Про русалочку, про Софію Прекрасну та про собаку. У мене є багато книг на російській та на українській, але я принесла ось ці книги.
Книжки оці от всі всякі книжки.
А ще що?
Ще ну, прихваточку одну, то вона колись теж був ярмарок, там всі розкупили. Одна осталась, її недавно викупили.
З ким ти шив цю прихватку?
З бабусею.
А чия це була ідея?
Бабусі. Можна забрати гроші на ЗСУ, допомагати їм.
Мені допомагала мама. Ми їх робили для того, щоб допомогти ЗСУ. Ми їх продаємо, заробляємо гроші для ЗСУ.
Відвідувачі Палацу культури із зацікавленістю роздивлялися вироби ручної роботи та патріотичні сувеніри, які продавались на ярмарку.
Браслет. Браслет для доньки. Так.
Я бачила, що ви ще книгами цікавилися, роздивлялися.
Да, ще й книги, але ще поки не придбали. Ну, думаємо, плануємо придбати. Це дуже добре, дуже добре. Треба хлопцям допомагати, приймати участь, хоч якось допомагати їм.
За виручені кошти організаторка ярмарку Любов Плахотна має закупити термобілизну для військових. Як розповідає вчителька школи В'ячеслава Чорновола, вже вдруге її учні долучаються до благодійності.
Це вже наш другий такий внутрішньокласний, можна сказати, проєкт. Ми почали, задумалися десь, напевне, в жовтні ми розпочали. З чим ми можемо допомогти? Ми обговорили з дітьми, обговорили з батьками разом і вирішили, що ми таке можемо, хоча б щось. Перший збір ми збирали на медикаменти і зібрали біля 5 тисяч, ні, навіть чуть-чуть більше, 5 тисяч гривень. І вже відослали, от зараз посилка поїхала в Бахмут, машина поїхала в Бахмут, перевезли нашу допомогу. Я думаю, це капля від дітей, вони горять цим. І куча ідей є, що робити далі. І другий проєкт, який ми ось зараз, це на термобілизну для військових збір. Думаємо, що ми можемо ще зробити своїми руками, що ми можемо ще пошити, що ми можемо ще запропонувати людям.
На міні-ярмарку учням вдалося зібрати 5152 гривні. Збір триватиме до 31 січня.
Темрява читанню не завада. Пан Микола – постійний читач міської бібліотеки. Зазначає, що до книжок звертається завжди.
Я читаю детективы. А часто, это вы спросите библиотекаря, она вам скажет.
Это постоянный наш читатель, он ходит очень часто, практически <laughs> все время.
Кто хочет читать, будет читать и при свечке.
Ви з таких?
Я с таких, да.
Читати стали більше. В міській бібліотеці останнім часом зросла кількість відвідувачів. За 2,5 місяці, відколи почастішали відключення електрики, южниці стали більше читати. До закладу за день приходить 20-30 людей, зазначає директорка бібліотеки. Дещо змінились вподобання та вік відвідувачів, говорить Світлана Марчук.
Самотність у мережі Вишневського. І бібліотека працює в звичайному своєму режимі. Кількість читачів, звичайно, збільшилась за рахунок того, що світло відключається, людям треба себе чимось зайняти, і вони знов повернулися до книжки. Різні категорії людей є, хочуть тільки жіночі романи, щоб порадувати душу. Хтось хоче детективи, видно, їм не вистачає якогось азарту, драйву в цьому житті. Є багато хто вертається до класики. Якщо раніше ходили такі, як, скажімо, ну, більш старшого віку відвідувачі, то зараз помолодшали, наші читачі помолодшали. Ну, можна, ну, не зовсім 30+ це точно.
Бібліотекарки розповідають, що найбільшою популярністю останнім часом користується українська література. Читачі запитують зарубіжних авторів у перекладі українською. Набирають популярності твори сучасних українських письменників та поетів.
Что особенно радует, что интерес к украинским писателям, к украинской истории возрос. И берут очень много книг и приносят обратно и с таким, знаете, воодушевлением. Читала всю ночь, оторваться не могла, но настолько, говорит, интересно. Поэтому для нашей работы это очень важно и воодушевляет нас <laughs> подсказывать читателям интересные надходження. Мы всегда выставляем. Вот у нас первая полка, вот вторая, третья, да? Именно новое надходження. И там люди могут для себя найти самое интересное.
За відсутності електропостачання бібліотека продовжує обслуговувати відвідувачів. Коли дають живлення, працівниці спішать навести лад в картотеці. Відсутність світла не перешкоджає проводити інформаційні та тематичні виставки для читачів. Роботу бібліотек зараз можна назвати психологічною підтримкою людей, зазначає Надія Конопацька.
Розуміємо, що важкий час і світло нам дають по окремим годинам, не завжди воно співпадає з робочим часом, тому ми вже налаштувалися, закупили ліхтарі, і вони зустрічають відвідувачів, читачів ліхтарями.
І можна зазначити, що їх стало більше, бо коли немає світла і немає доступу до телебачення, до інтернету, люди почали читати, вони згадали, що є книжки. І дуже приємно, що зараз їх більше і що таким чином психологічно теж бібліотека допомагає мешканцям нашої громади. У нас їх одна публічна бібліотека з філіями в Нових Білярах і Сичавці. Дуже активні вони на містах.
Після новорічних свят міська бібліотека відкриє свої двері для відвідувачів 2 січня.
Кікбоксерські поєдинки на честь захисників України. В паркетній залі МПК «Дружба» відбувся різдвяний турнір. Захід присвятили Збройним силам України та всім воїнам, які боронять країну. Під час церемонії відкриття пам'ять полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання. 25 грудня на татамі вийшли кікбоксери різних вікових категорій. Всі вони – вихованці дитячо-юнацького спортивного клубу «Кемпо».
На данный момент у нас из 18 филиалов работает только 3 в связи с войной, потому что много детей разъехалось за границу, много тренеров служат в ВСУ наших. Сейчас работает по Одесской области только Южный, Черноморск и один клуб в Одессе. Все. Мы в рамках чемпионата Одесской области как это? То есть каждый в своем городе проводит свой турнир для того, чтобы хотя бы как-то поддержать наших детей, потому что они все-таки занимаются, тренируются, а как бы выплеск энергии надо где-то делать. Ну, несмотря на то, что война, нет світла, мы занимаемся с ліхтарями, с свечками, родители приносят все это в клуб, подсвечивают как могут. То есть таким образом нам удается немножко заниматься.
Для більшості юних учасників цей турнір став дебютним. Участь брали і хлопці, і дівчата. Молодша категорія виступала у розділі пойнтфайтинг. Юніори позмагалися у пойнтфайтингу та лайт-контакті. Дорослі же взяли участь у всіх трьох розділах татамі-дисциплін, тобто ще й в кіклайті. Всього цього дня відбулося 25 поєдинків.
Первый раунд это был, ну, там не было моего напарника, потом второй раз я выиграл, я не устал, и я еще раз сыграл, и я как выиграл первое место.
А чим тобі подобається цей вид спорту?
Мне нравится тем, что здесь учат защищаться и достигнуть свои цели.
Очень интересно было, конечно, очень тяжело после такого большого перерыва, так сказать, но я очень рад тоже в связи с таким положением, с такими ситуациями. У нас проводят даже те же самые соревнования, чтобы дети отвлеклись, не сидели, не прятались постоянно, а постоянно, ну, чем-то занимались.
Яку мету ставив на цей турнір і чи все вийшло так, як планувалося?
Ну да, все получилось так, как я и рассчитывал. В принципе, довольно Приятный результат, ничего плохого.
У турнірі, присвяченому захисникам України, участь взяв спортсмен, який зараз сам несе службу, Юрій Демчук, і змагався, і судив поєдинки.
Такі турніри дуже важливі для нас, як для співробітників. Я співробітник поліції, діючий, знаходжусь зараз в місті Миколаєві, несу службу з перших днів вторгнення російських військ до нас. Такі турніри важливі, тому що велика кількість спортсменів, які загинули, які зараз воюють, вони не можуть приймати участь. Тому я якби знаходжу час свій вільний, керівництво надає мені додаткові вихідні дні, щоб я мав змогу якби прийняти участь в таких турнірах. Нещодавно ми їздили в Київ на чемпіонат України, там я зайняв перше місце, став чемпіоном України, членом збірної України. Маю змогу на даний момент виїжджати на турніри за кордон. Велика вдячність керівництву міста, хто підтримав, тренерам, спортсменам, які змогли провести такий турнір в свята дані і підтримати якби наших воїнів та співробітників.
Спортсмени отримали медалі, грамоти та солодкі подарунки. Генеральним спонсором турніру став профком ДП МТП «Южний». Більше матеріалу зі змагань дивіться у програмі «Життя міста».